Трактор Д Т З одинадцять нуль чотири створений, щоб перевершувати ваші очікування. Маневровий і компактний, він поєднує зручність невеликих габаритів із потужністю сто десять кінських сил, гарантуючи ефективність у кожній деталі. Набірні вантажі на передній і задній осях трактора підвищують його стійкість, покращують зчеплення з ґрунтом і зменшують пробуксовування. Завдяки рівномірному розподілу ваги вони забезпечують кращу керованість і ефективність роботи навіть у найскладніших умовах. Міст трактора з бортовими редукторами та конічними шестернями має більшу міцність і ефективність передачі потужності, що покращує зчеплення з ґрунтом і знижує зношування. Така конструкція дозволяє трактору працювати в складних умовах із великими навантаженнями, де важливо мінімізувати тертя та втрати енергії в механізмах. Для цього використовується централізована система змащування з подачею мастила до кількох вузлів одночасно. Це зменшує зношування деталей, підвищує ефективність роботи і значно скорочує час на Т О. Що здивує вас сьогодні? Дізнаєтеся вже за мить. Добрий день, шановні підписники, колеги та глядачі. Вітаю вас на офіційному каналі бренду Д Т З. Сьогодні я розповім вам про всі переваги трактора Д Т З одинадцять нуль чотири. Буде цікаво, залишайтесь з нами. Звісно ж, що першочергова увага до силової установки – це дизельний двигун з турбонаддувом, інтеркулером і актуатором забезпечує високу потужність та ефективність. Турбіна збільшує потужність без додаткового об'єму, а інтеркулер охолоджує повітря для найкращого горіння. Актуатор регулює подачу повітря, тим самим обмежуючи оберти двигуна до номінальних. Підготовці повітря до двигуна приділяється особлива увага. Повітрозабірник розташований у верхній частині, де рівень запиленості є нижчим. Фільтр повітря з двома змінними паперовими елементами, що підлягають обслуговуванню. Про засмічення фільтра сигналізує датчик, що дозволяє своєчасно вживати необхідні заходи для очищення фільтра. Місткий паливний бак забезпечує тривалу роботу, а його пластиковий корпус стійкий до корозії та механічних пошкоджень, що забезпечує довговічність і надійність у використанні. Електронний насос контролює подачу пального, знижує витрати на зношення, спрощуючи роботу без участі оператора. Це, в свою чергу, підвищує ефективність електронної системи контролю впорскування від Bosch, яка точно розпилює паливо, покращуючи ефективність горіння, знижуючи витрати і викиди, а також забезпечує стабільну роботу двигуна. Завдяки датчику наявності води в фільтрі грубого очищення, показники якого відображаються на панелі приладів, система захищає двигун від пошкоджень і забезпечує його довговічність. Тепер прямуємо до кабіни, щоб відчути всі її переваги та протестувати в дії.
Двері та заднє вікно оснащені газовими упорами, що забезпечують зручне відкривання. Ліві двері додатково обладнані системою провітрювання для створення комфортної атмосфери в кабіні. Вільний доступ до салону завдяки великому куту відкривання дверей, а для зручності посадки є широкі рифлені підніжки з обох боків кабіни. Легке тонування стекол на тракторі знижує відблиски, забезпечує комфортну температуру в кабіні та захищає від ультрафіолету. Для очищення переднього скла є склоочисник та омивач. Додатково захист від сонця надають шторки на люці та передньому склі. Кабіна трактора обшита пластиком та знешумлена, є герметичною, що запобігає потраплянню пилу та забруднень ззовні. Це забезпечує чистоту повітря всередині та підтримує комфортні умови для роботи. Наявність салонного фільтра покращує якість повітря, а кондиціонер створює оптимальну температуру з приємною атмосферою в будь-яку погоду. Кабіна трактора має зручне робоче місце з продуманим розташуванням органів керування та приладів. Педалі в підвісному виконанні з просічного листа та бічними упорами, що запобігають ковзанню ноги та дозволяють легше керувати. Товстий гумовий килимок на підлозі зменшує вібрацію і підвищує комфорт під час роботи. Центральним елементом робочого місця є сидіння, яке з тканинною обшивкою поєднує елегантність і неймовірний комфорт. Бокова підтримка спини та підголівник допомагають зберігати правильну позу навіть у найнапруженіші моменти роботи. Завдяки різноманітним регулюванням, це жорсткості амортизатора, нахилу спинки підголівника, регулюванням за висотою підлокітників та підголівника, а також за відстанню та нахилом рульової колонки, можна налаштувати сидіння під себе, забезпечуючи комфорт і зручність у кожному русі. Стартер із додатковим реле забезпечує надійний запуск двигуна, знижує навантаження на електросистему та подовжує термін його служби. Для зручності запуску та зупинки двигуна використовується викидний ключ у вигляді брелока. Це доповнюється функціональною і інформативною комбінованою панелью приладів, яка одразу привертає увагу. ка пе пе трактора із синхронізатором на всіх діапазонах забезпечує плавне перемикання передач, знижуючи зношення механізмів і навантаження на водія. Є окрема реверсна коробка. Це створює умови для ефективного використання двигуна, що додатково підтримується перемикачем режимів роботи під час виконання різних завдань. Для зручності обслуговування картер ка пе пе оснащений оглядовим вікном контролю рівня мастила та своєчасного обслуговування.
Діагностичний роз'єм дозволяє підключати спеціальне обладнання для швидкого виявлення несправностей у системах трактора. Завдяки цьому здійснюється зчитування помилок, аналіз параметрів роботи двигуна, трансмісії та інших вузлів у режимі реального часу. Повертаємось до органів керування. Окремий важіль керування В В П у кабіні гарантує зручність і швидкість роботи. Він дозволяє оперативно вмикати та вимикати вал без необхідності залишати робоче місце. Так само керування пневмовиходами прямо з кабіни економить час і знижує потребу в додаткових діях поза нею, забезпечуючи ще більшу зручність та продуктивність. Гідронавісна система трактора оснащена двома виносними гідроциліндрами двосторонньої дії з можливістю блокування їх положення. Трисекційний гідророзподільник дозволяє одночасно керувати кількома гідравлічними контурами, забезпечуючи плавність і зручність виконання робіт. Додатково компресор із двома пневмокранами дозволяє незалежно керувати пневмоконтурами, забезпечуючи швидке підключення обладнання та стабільну роботу навіть у польових умовах. Знімний хвостовик В В П трактора з можливістю заміни під різну кількість шліців забезпечує універсальність використання, дозволяючи адаптувати трактор до різного навісного обладнання. Сам вал може використовуватися в поєднанні з причіпними пристроями для роботи з легким обладнанням. Передбачено два причіпних пристрої. Один для легкого, другий для важкого навісного. Усі потреби в електроенергії трактора забезпечує безщітковий генератор потужністю тисячу ват. Його конструкція має підвищену надійність і довговічність, оскільки відсутність щіток зменшує зношування і потребу у регулярному обслуговуванні. Генератор забезпечує стабільну роботу під значними навантаженнями та високу ефективність енергозабезпечення. Електросистема трактора спроєктована для надійної роботи. Герметична проводка з герметичними роз'ємами захищає з'єднання від пилу, вологи та пошкоджень, а маркування проводів спрощує діагностику і ремонт. Блок запобіжників із індикацією несправностей дозволяє швидко виявляти та усувати поломки, забезпечуючи стабільну роботу електрообладнання. Звичайно ж, не без уваги до освітлювальних приладів. Світлодіодні показчики поворотів зі строкою, що біжить, забезпечують яскраву індикацію та покращену видимість для інших учасників руху. Повторювачі поворотів підвищують загальну безпеку, а додаткові фари на даху та стійках розширюють зону освітлення, забезпечуючи комфортну роботу в умовах обмеженої видимості. Д Т З одинадцять нуль чотири має трирічну офіційну гарантію, яка передбачає якісне післяпродажне обслуговування та впевненість у його надійності. Крім того, трактор оснащений розширеним комплектом ЗІП, що дає змогу не лише своєчасно виконувати технічне обслуговування, але й зберігати техніку в ідеальному стані протягом тривалого часу. Для отримання детальнішої інформації про даний трактор запрошуємо відвідати наш офіційний сайт, адресу якого ви бачите на екрані.
Якщо ви бажаєте придбати техніку бренду Д Т З, звертайтесь, будь ласка, на наш віртуальний торговельний майданчик. Тут покупки робити не тільки вигідно, а й приємно. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Залишайте коментарі під відео. Якщо будуть запитання, я обов'язково відповім. Бажаю вам багато врожаїв, мирного неба над головою і до нових зустрічей на каналі бренду Д Т З.